Всім привіт знов. Пройшли сутки, ну, доба. Коротше, труба, не знаю, ну, наверно, метр сімдесят завдовжки. Я ось ставив якби сюди його і, коротше, розшатав якби його. Ну, не до краю, але воно йде. От якщо вам на камеру уважно придивитися, то зараз вам покажу, що воно. Коротше, відкисло. Все-таки е, заливав я тормозною жидкостю періодично так, бо воно стікає там трохи, але трошки промокло, потім через дві години знову і так, бо не знаю, уксус щось той стікав, а у, коротше, розбавитель випаровується скоро. А тормозна жидкость, вона якби, ну, трошки, мені кажеться, кращий ефект, бо я тоді і грів його, воно взагалі не йшло, а зараз пішло. Красота. Ну, трохи треба, звісно, вичистити, але все одно легше. Вже не доведеться переварувати, ось якби. Ну, це ж штуцер такий самий, як на цьому, як його, як на бакові розширительному. Вроді би там такий самий він. В общем, це не все. Ще далі буде. Всім того самого.